Літо в розпалі, яскраве, тепле і довгоочікуване. Але згадуючи торішню спеку, понад плюс 40 градусів, усі ми замислюємося, як пережити спекотні дні цього року. Тож сьогодні ми запитаємо у могилівчан, як вони захищатимуться від перегріву.
Це треба віддихати десь, їхати на моря, на якісь бази віддиха, а так вдома, ну як? Які зранку десь вийшла, куди треба по своїм справам, а потім розвертаєшся, заходиш в хату.
До спекотного літа ще не дуже готові, тому що погода постійно змінюється. Зараз тепло, потім може піти дощ в будь-який момент. Захищатись, ну так якось, думаю, буде. <laughs> Ходити може на якусь річку, десь купатись. Іноді навіть може вдома сидіти, якщо буде дуже велика жара.
Сидіти вдома з кондьором, то й все.
Готова до літа, а від перегріву захищатимусь звичайними засобами захисту, в сенсі там, не знаю, ховатися в тіні і вдягати на голову кепку і так далі.
Готові. Кондиціонер включила і все. <laughs> Душ, якийсь компотик з холодильника зварити.
Їхати на пляж, віддихати і також засмагати.
Ну, напевно, останнім часом не дуже люблю, але це очікувано було, що буде літо і буде спекотно. Тим більше ми намагаємося вдень бути біля кондиціонеру, не знаходитися на вулиці, а на вулиці або з самого ранку, або ввечері.
Напевно, ще не готовий, бо в нас літо трошки так, з запізненням прийшло. Саме головне, я думаю, це потрібно пити багато води і ховатися в тіньку. Отак от.
Ховатися в квартирі, де ми можемо ще сховатися.
Не виходити на сонце, бути біля води. Прості методи.
А взагалі готові до літа?
Взагалі, так. Да. Вже пора.
Більше, напевно, купувати морозиво, <laughs> тому що воно більш охолоджує і не дуже дорого стоїть.
Готові, звичайно, бо вже настало літо. Від перегріву якось будемо спасатися. Коктейль, вода, побільше води пити. На річці також, якщо буде час від роботи, <laughs> можливо, після роботи.
Сонцезахистами,
Очки Панама і на кар'єр Височанський.